Коротше, якщо ви мене бачите знову, це значить що? Це значить, ми знову їдемо атакувати Дніпро. Сьогодні поїдемо вже ввечері. Вчора, в минулого разу їздили вранці, сьогодні вже їдемо ввечері. Їдемо, думаю, що будемо аж от поки не стемніє, будемо там бомбити. Взяв з собою ще спінінга, щоб можна було порибачити на хижу рибу. І, соответственно, будемо сьогодні пробовать. Надеюсь, що у нас щось з цього, конечно же, получится. Бо якщо не получится, буде дуже очень, очень не очень. Так що наблюдайте далі. Їдемо на наше місце. Які у нас діла? Дивіться, якою дорогою ми їдемо сюди на рибалку. І щоб ви розуміли, у нас ніколи, ніколи такого не було, щоб ми приїхали, а наше місто зайнято. Наше місце ніколи не зайнято, то чого? Того, що туди ще потрібно добратися. То, якими червями ми туди їдемо, ну, коротше, ви самі бачите. І що, і що? Вчора ми їздили, знову ж таки, субота була, ми вчора ввечері поїхали, думаю, ну, трошки постоїмо, поекспериментуємо, що по снастям, там, то сьо, щоб сьогодні вам вже якийсь відосик зняти. Коротше, експерименти наші провалились з великим, як сказати, тріском. Того ми сьогодні їдемо як? Ми сьогодні знову ж таки будемо рибачити, шукати велику рибу, бо що я її знайду. Я її знайду все равно на тому місці, тому що там дуже гарний рельєф. Сьогодні у нас буде більш тема яка? Ми з вами будемо сьогодні розплановано кормити нашу точку. Тобто, якщо до цього ми з вами, можна сказати, тупо розвідкою рибалили, там туди кинули, туди кинули, туди кинули, то все круто, круто, класно. А ми в цей раз з вами зробимо що? Ми з вами будемо кидати в одну точку. Ми будемо її закормлювати і, соответственно, маркерним грузиком я подивлюсь, де там ямка, отступлю від бровочки і, соответственно, що правильно? У нас з вами все получится, і я думаю, що сьогодні ввечері подійде така величенька рибка, і ми з вами її, що правильно, словимо. А поки ви можете наблюдати, як ми переміщаємося по нашій дуже-дуже удобній дорозі. Наш друг Женя щось ззаді потерявся. Я не знаю чого, але його, дивіться, просто подивіться на цю дорогу. Вчора я тут черпанув спереду, зараз не знаю.
Да, є контакт. Щоб ви розуміли, це я по грязюки тільки що тулив. Опа. Отак от ми з вами їдемо на риболовлю. Так що з вас лайк. Можна мене показати, звісно, оператор. З вас лайк, підписка, добавляйтесь в телеграм-канал. Сейчас посилання я не скидаю. Я знаю прекрасно. Ми не тут були чи що? Чи нам далі?
Нам дальше, дальше.
А, все. І оце ми оце тулимо по цій дорогі, воно дуже неудобно. З вас підписка, лайк. І підписуйтесь на телеграм. Там скоро будуть цікаві дуже для вас посилання. Сразу кажу, що це не реклама. Я з цього нічого абсолютно заробляти не буду. Тому просто для вас будуть всякі ніштячки. А от де Женя, наш кент, я вже не знаю, куди він сховався, чого його вже позаду нема. То, що він ззаді їде на Аутлендері. І виходить так, що Женя, виходить, трошки нас не доганяє. А чого він нас не доганяє? Може, у нього щось сталося. Побачимось далі. Коротше, перше, з чого ми починаємо, це ми починаємо з такого маркерного грузика. Починаємо з нього, щоб, я думаю, вже багато хто знає, але ми більше для тих людей, хто не знає, то що я не знав, от я вам і розказую. Коротше, ми будемо зараз прощупувати, яке у нас дно, що у нас там по глибині і так далі. Щоб просто знайти точку, в яку далі ми будемо бобити. Тому що у мене сьогодні один фідер, у Жені сьогодні два фідера, того, ну, він лупить просто на авось. Женя, яку ти тактику используєш, щоб закинути удочку?
Словиться, не словиться.
Женя использует сегодня такую тактику.
То таке.
Я планирую сегодня, мы сейчас прощупаем дно, найдем точку, закормим цю точку и дальше будем ловить. Всегда зажимайте фрикцион, потому что если вы фрикцион не зажмете, можно шнуром порезать пальцы. О, у нас тут клипсочка. Как раз мы ее сейчас. И он можешь поснимать, сними кончик. И далее мы просто по кончику вудочки будем дивитися, що у нас по дну. Потому що благодаря маркерному грузику ми відчуваємо, що у нас на дні є, чи є бровочка, чи є щось. Тому ми отак от протягуємо. Ну, зараз, як я бачу, нічого нема вообще.
Водорослі. Ямку я знайшов, осталось нам що правильно, закормити нашу точку. Беремо таку кормушку. Бачите, у мене тут вміщається, може, два пальця, може три, навіть четвертий. Кормушка, дивіться, 50 грам. Тест у вудки у мене 130. Цього хватає з головою для того, щоб воно летіло далеко, то що ви сюди забиваєте плотно корм, і тут всі 100 грам, а то й більше. Так що не вздумайте закормочну кормушку брати більше там 50, якщо у вас там, коротше, беріть даже менше, ніж в половину від вашого теста вудлища. І тоді, в такому случае, у вас вудка, я думаю, прослужить довго. Будемо зараз закармлюватися. Дивіться, по закорму, думаю, що кину десь 5 кормушок точно. А далі, якщо не задовбусь, <laughs> то попробую, може, ще кормушки 3-4, ну, щоб до 10 десь. І все. Перед тим, як, кстати, затягуєте вузол, всегда є такий лайфхак, треба його трошки наслюнявить, і він тоді лучше входить. Потому що, ну, все, що наслюнявить, лучше входить, понятно? Так всегда было, есть и будет. Все, затянули нашу кормушечку. И сейчас буду замешивать прикормку и закидываться. Бо Женя вже закинувся, я не знаю, що він там просто шукає. У нас зараз вода низька, плюс зараз що у нас десь 5-6 вечора. Особо торопиться нема куди, як кажуть. Так що можна зараз постепенно прикормочка, закормить точечку, потом водичку начнуть толкать, і я якраз підійду на цей момент і буду ловити, поки Женя стріляє. Короче, бубнів я на Женю, а у Жені вже покльовка. Я ще не встиг даже, як бачите, прикормку замішати. У Жені вже покльовка, а Саша достає. Зараз побачимо, що там. Побачим, побачим, побачим.
Бистріше перед берегом.
Да, потому що там. Ого, ну таке лице, наче я не знаю, там щуку тяне. Ого. Ого.
Да там,
Ого, аж фрикціон хрустить, ти посмотри.
Бистріше, бистріше проси.
І що там? А там у нас густера.
Густера.
Ну, Женя у нас мелкокалиберный, того
ну, маленькая такая.
Ой, де садок ондо.
нормально. <laughs> Покажу вам, що я взяв сьогодні по прикормці. Перше, це я вам пакет не покажу, тому що я його вже викинув случайно ще вчора. А по прикормці у нас сьогодні от така прикормка, типа Carp Pro, це 29 гривень стоїло.
Ну просто положи поки садок. А, паличка длинна.
І оця 29 гривень стоїла. І чуть-чуть лящ кориця. Ну і все це ми забиваємо зверху отаким от ліквідиком Big Fish. Я ж кажу, будемо старатися Сьогодні витягнути велику рибу. По насадке, я думаю, що це буде попап вместе с опарышем. Попробую сначала 4-5 опарышей. Если буде клевать мелочь, будем це отсекать и брать сразу же, закидывать на, скажи, я скажу, на попап вместе с опарышем. Так що далі побуде. Короче, уже 4 штучки запустив. Сейчас буду ще запускать. Будем. Боже, ну, блядь, ну как оно нахуй перекрыть? Не бійтесь, якщо у вас не получается в одну точку їх закидывать, потому що у вас получается багато этих, скажи, я скажу, багато кормових пятен, і риба між них буде ходити. І там по-любому, ну так, щоб тупо лупить в одну и ту же точку у вас, конечно, не получится. Соответственно, надо стараться, может, чуть-чуть там левіше, чуть-чуть правіше. И когда вы будете уже закидывать вместе с оснасткой, то в такому разі тоже не бійтесь, якщо ви там попали трошки лівіше, трошки правіше, риба вона буде все одно десь в той зоні возле кормового пятна. Тобто вона може не прям в корм заїхати, а десь біля. Поэтому заряджаємо. Вже не знаю, вже може штук 5-6 туди вже посадив. Будемо зараз дивитися.
Был бы.
Боже. Мало того, що ти ловиш маленьких, так ти ще їх витягнути не можеш, Женя. Ну це просто. Ну. А ми от закормились і вже починаємо. Зараз будемо робити перший закид. І попробуємо потемпіть. Може, получится. Если не получится, то будемо выжидать нашу рибку.
Так, мне надо камушек или пенек.
Опа, у Сашульки у нас уже покльовка. Бачите, я вам розказую, як треба рибачити, а дівчинка вона вже поймала. І на що правильно? На удочку з Аврори. Хай вчиться.
Хуёво она крутит.
Не матюкайся. Я потом загребусь його запікувати. А там, бачите, хто у нас? Женя.
Блядь, сорвалась, да?
Опа. Не, есть.
А, есть? Ой, ладно.
Маленькая плотвичка.
Что ты делаешь? Да подкрути ее. Ты рыбачка. Вон, маленькая плотвичка пошла.
Ну, что это такое?
Ну а что? Аккуратно, там второй крючок же. Оп. Ну что, с почином.
Херня.
Говорю, не матюхайся, она матюхается.
Это не матюк. Это не матюк.
А Женя у нас рибачить. Бачите, в мої заброди напялив. І зайшов по колокольчики. Женя, може глубже?
Не, холодно.
<laughs> Думаєш, не видержи? Зараз, якщо що, то може ще сьогодні хищника втягнемо. Ну, зараз я думаю, ще не тягати його, то що води нема. А як тільки воду дадуть, то в принципі, що, можна буде і позаходити, позакидувати. Зараз уровень трошки підніметься. Кстати, він уже трошки починає підніматися. Будемо надіятися, що у нас щось буде прокльовуватися. Бо сьогодні щось таке. Кажеться, що рибки особо не буде. Вже всі все поймали, вже всі по рибки поймали, а я сижу. Сижу професіонал. <laughs> Як, я це не вважаю професіоналом, тому що я ніколи не рибачив, в принципі. Сам заінтересувався, сам почав ізучати все це і от на своїх же проб, методів і ошибок буду вчитися і вам показувати, як робити не треба. <laughs> Так що такі діла. А поки у нас нічого не клює, хотів вам трошки розказати, чому ми їздимо саме сюди на водойом цей, чому ми тут саме ловимо на цьому верблюді. А все дуже просто. Ловимо тут, того що вчора побачили на березі, коротше, коропа отакого здоровенного, я не знаю, може більше, ніж лікоть, такого товстого, може кілограма на 3. Це значить, що риба тут є. Якщо тут прокльовується чехонь, вчора ще синця поймали, Женя вловив синця, то ми сюди ходимо просто, щоб зрозуміти, точніше, щоб ми розуміємо, що тут є велика риба, і ми просто хочемо її поймати, знайти. Кстати, якщо ви розумієте, що ми щось робимо не так, чи є у вас якісь поради, пишіть, будь ласка, в коментарях, будемо все пробувати. То, що ми тільки вчимося і стараємося навчитися. І якщо ви нам будете допомагати, буде дуже круто. Як нам, наприклад, зловити велику рибу? Якщо ви будете кидати якісь підказки, будемо їх приміняти. Якщо будуть заходити, вообще, будемо вас відмічати прямо в відосах, ваші коментарі, щоб люди бачили, хто знається в риболовлі. Так що допомагайте, будемо разом ловити великих, великих риб. Ну, бачите, Женя, он лупить мілячок, і йому нормально, йому нравиться. Він сміється, йому класно.
Ну, у нас сьогодні розрахунок іде більш на вечір. Тому що ми зараз сидимо, зараз 7:30. Ми думаємо, що ми десь до 9, до 10, може, якщо навіть там буде кльов, то може ще трошки пізніше, щоб уже темно було. Взяли лампочки, фонарики, коротше, будемо пробувати. Може, бо воно і піде діло вночі. Тому що вночі воду штовхають дуже сильно і вона заходить далеко. Так що у нас сьогодні більш упор на ніч. Ми зараз накармлюємо собі точки, щоб може це спрацює, а може і не спрацює. Коротше, що хотів вам показати. На що, який спінінг у мене. О, дивіться. Флагман Sander Max Twitch. Тут іде у нас тест до 28 грам. Соответственно, по ощущениям скажу вам, що більше, чим 20 грам ставити сюди взагалі нельзя. Воно некомфортно кидається, соответственно, і некомфортно вообще його якось виважувати. І що ще? Заброди. Самі дешевші заброди, які є, тільки це флагманів. Ну, я не знаю, ціна була, коли їх купляв, щось в районі 1200 гривень, десь так. Поэтому вот такий у нас комплектик. Сейчас попробуем на вот такий китайский воблерочек щось піймати. По вообще приманкам, які у мене є, я вам зараз теж вкратце покажу. Великий асортимент, конечно, но поки що я нічого, чесно вам скажу, не вловив. Будемо старатися зараз. То, що ми бачили, як тут у нас хищничок скидається. Попробую на воблер, попробую на блешні, попробую на все, короче. Що з цього вийде, побачите далі. Може, щось спіймаємо, конечно, а може і ні.
А, сука.
<laughs>
А я смотрю, блядь, думаю, что це?
Ого.
Не, ну красава.
Зараз перевіримо, що там на спінінг. Дмитро, що там?
Та що? Нічого. Поки що тільки на одну приманочку попробували. Зараз візьмемо силикончик. Може, на силикончик у нас діло краще піде. Зараз очікую, поки воду дадуть. Може, коли воду дадуть, то і кльов гарніше піде. Опа!
Так, що то там вже не піймалося? Бо щось, мені здається, годину вже просто все мовчало. А ну, що там? Да. Да. Ага.
Слышь, зазвенело такое впечатление, что вообще малюсенькое.
А прям, да, така.
Женя, ти що там лупиш, браконьєр?
Лучше, чем то было.
Та ні. Знаєш, рибаки не мерзнуть.
<laughs> Ну, то они в одном случае не мерзнут, если весь арсенал для рыбалки есть.
Попробуем. Да, если есть чем согреваться.
<laughs>
Мы сегодня на сухую рыбалку вышли, так что мы сегодня прям за рыбой. <laughs>
Что-то серебряное взял тут прям. А ну, а покажи, как оно это по воде.
Это обычная блешенка.
А, давай.
Попробуем. Против серую.
Ого, запульнул. Сам не упади.
А?
Сам не упади.
Да, тут глубочень. Оп. Попробуем на равномерочку. Два-три закида, и надо вже фідери перезакидувати. Женя опять рибу ловить, а я херней занимаюсь. Вот така рибалка. А що? Не всегда вам дивитися на то, як тільки рибу таскають, правильно? Надо дивитися на то, як її не таскають. От я її не таскаю, поэтому, ну, що поделаешь.
Правильно.
Яйця отмерзли вже трошки.
Я думаю, это не трошки там. Дома будет видно.
Улов.
Ну, давай сиди тут. А тут, мне кажется, что-то есть.
Що, мешканці Ютубу? У нас зараз майже 9 година. Водичку тільки-тільки почали штовхати. Я дуже сподіваюся, що її штовхнуть гарно. І у нас вийде нормально половити, тому що взагалі штіль. На цій водоймі, як виявляється, можна тільки зранку лупити нормальну рибу. І то, ну, маленьку. А що зараз? Ну, я сподіваюся, що ми зараз посидим, посидим і по потьомкам, можна сказати, вона почне клювати. Ну, поки що. Міле, 9 година, і що? І що? І жменька ловить. Жменя ловить, у нього клює. А якщо вже не клює, то це що значить?
То що риба є.
Риба є. Воду, щоб ви розуміли, взагалі не штовхають. Отак от поодинокі, там от риба скидається, і все. І все скидається, і, типа, і не на наш гачок, а просто, типа, вверх десь. Зараз побачимо, що там. Що там, що там, що там. А у нас там густера. <laughs> Ні, ну, кстати, я дуже сильно надіюсь, що ми не просто так зараз в неділю в 9 часов вечора стоїмо біля води. То що дівчата та хлопці, мешканці Ютубу, ну тупо за таке можна поставити лайк. Ми намагаємося вам зробити контент, намагаємося хоч щось зробити, щоб тупо цю рибу піймати. Поки що, це вже хороший знак. Якщо вона вже зайшла, це хорошо. Вона десь скидається, скидається, думаю, ми її вцепимо. А, поки покажу вам класну систему, яка у нас є. У нас на вечір передбачено такі дві лампочки. Де я їх взяв? Я їх взяв на Тему. На Тему. Дивіться, кемпінг Light Bulb. Отакі штучки. Світять. Зараз вам покажу. А ні, я вам покажу трошки пізніше, коли у нас вже геть потемніє. І тоді я вам покажу. Я думаю, що ви побачите. Бомбова штука, на самом деле. Я думаю, вона нас виручить вночі. Ну як вночі, ввечері. <laughs> Я дуже сильно хочу, щоб ми щось сьогодні піймали. Дуже сильно. А поки от вам наш закат. Захід сонця. Гарно, гарно. Зараз нас будуть комарі кусати, всякі насікомі, но нічого. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, в телеграм-канал заходьте, там можемо з вами поспілкуватися. Так що лайк за такий контент, що ми отак от в неділю ввечері, завтра на роботу, а ми тут куролесим, короче. Наш лагерь з фонариком. Як бачите, я вам зараз трошки далі покажу.
Ну, цього більш ніж достатньо, типа, щоб просто собі рибачить біля столика. Вони на зарядки, там чи цей Type-C, чи щось ще, там вони з проводком, тобто вони не на батарейках. Гарно, гарно. Так що підписуйтесь, якщо наберемо в Telegram 100 підписників, я почну скидати всі посилання на всякі ніштячки для кемпінгу, для рибалки, де я їх купляю і все таке. Бо зараз в мене там всього лиш 20 підписників, то треба трошки-трошки більше зробити. Буде, навіть давайте 50, 50, не 100, 50 підписників буде там в Telegram-каналі. Все, я скидаю повністю всі посилання на всі штуки, ніштяки, які є в моїх відосах. Так що давайте. Ну, ти ж попробувала, коза ти, ёб твою мать. Ще головою зацепив.
Може, головою. Добро полюбити. Бля.
Курва! Ну як це назвати? Як це назвати? Тільки дзьоб-дзьоб і все. І трындець. Будем ждать, будем ждать. Ще є время, ще є півгодинки, думаю, посидим, короче, і будем думати, може, воно розклюється. Бо надежди поки що нема. Пу-пу-пу. Опа!
Я ж не бачу, що тяну там рогачики.
Ночний кльов пішов. Що у нас там у Жені?
Бля, що... Ого!
Диви, щоб не рвануло. О!
Во воно! Оба!
О!
О!
О! Єсть! Це що?
О!
Це лящ чи подлещик? Ні, це густіра.
Це густіра.
Це густіра, подивіться на розмір. Ну, це вже риба, Женя, це вже риба.
Це вже риба. Це вже не пісюни у ті.
Так що, як бачите, діло пошло.
А ну дай екстрактор тут.
Будемо надіятися, що воно він лежить на столі.
Не бачу. Бачу.
Будемо надіятися, що це ще не все. Оставайтесь. Короче, діло близилось до ночі, вже 10 година, вже 11. Зараз година буде йти і от така рибалка. Сидим, мерзнем. І нічого. Ото одна густірка була, воду штовхнула нормально, вона так зайшла хорошо. Сейчас воду опять вроде отпустили. І нема вообще. Ну, тишина, нічого не клює взагалі. Уже, от я ж кажу, уже. Скільки зараз, Женя, часов?
10-12.
Он 10 часов 12 хвилин. І все. Нема нічого. Перезакинулись і сидим, кукуємо. Що кукуємо? Що хер його знає. Будемо вже, мабуть, скоро збиратися. Сумно. Женя наловився, а я Надивився. Нічого не піймав. Ну, і таке буває. Коротше, приїхали додому вже. Розстроєний, улов вам не показував, то що трошки був розстроєний, що стільки сил потратив на те, щоб до ночі сидіти, бо завтра на роботу зрання. Тільки от приїхав 11 годин час, вже на начало 12-го. Ну, таке буває. Таке буває. Стільки сил віддаєш, і вони не оправдуються ніяк. То думаю, що все у нас вийде. Все у нас вийде, тут треба чи місце поміняти, чи ще щось. Коротше, ну, крупнячок зловили, таку густірочку на 300 грам. Ну, значить, якась ціль наша виконана. Що хотіли, те й зробили по факту. То можна і не розстраюватися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на Telegram-канал. Того, що бачите, на які жертви я йду. Думаю, все у нас далі буде, буде цікавіший контент. Всім па-па!